Пане Сергію, які подробиці зараз ви можете розповісти про цей удар? Перша інформація, яка з'являлася, що логістичний об'єкт опинився під ураженням і що є навіть принаймні одна людина, якій надають медичну допомогу. Що можете додати?
Абсолютно вірно. Сьогодні зранку було нанесено ракетний удар по Одещині з акваторії Чорного моря, це ракети морського базування, а також з двох літаків Су-30, крилаті ракети повітряного базування, 6 ракет. Ці 6 ракет з літаків були знищені силами протиповітряної оборони. На жаль, є влучання в об'єкт інфраструктури і постраждала одна людина. Поранення, слава Богу, незначні, було надано відповідну медичну допомогу. І, власне, от на сьогодні це та інформація, якою можу поділитися. Є певні руйнації також від вибухової хвилі у навколишніх деяких будівлях. Будемо відновлювати те, що ворог наніс знову такий от удар.
Пане Сергію, можливо, це не до військової справи, а до цивільного життя, але логістика, забезпечення ресурсами, зокрема електрикою. Як Одещина і Одеса от переживає ці дні, відключення, які по всій Україні, і врешті-решт саме туди, в цю логістику електричну цілить Росія?
Росія цілить по всіх наших об'єктах, цивільних, військових, по всіх об'єктах інфраструктури. Тут не можна розділяти, на мій погляд. Що стосується саме дії обласної військової адміністрації на чолі з Максимом Марченком, то можемо говорити про те, що у нас сьогодні усі об'єкти культури, об'єкти освіти, ті, що працюють, функціонують в умовах воєнного часу, але перш за все об'єкти медичної інфраструктури, вони забезпечені, перш за все, генераторами, всі лікарні по регіону, всі без винятку генераторами, резервом пально-мастильних матеріалів, водопостачання є відповідне і запаси води, також продовольство. Ну і відповідно, що стосується енергетичної сфери, ситуація критична, тому що всі наші регіони пов'язані між собою. Є сьогодні випадки, на жаль, що деякі житлові будинки, деякі об'єкти знаходяться без постачання електроенергії понад добу. Власне, я завжди приводжу свій приклад. У нас теж у будинку немає вже майже 30 годин електроенергії, але для цього застосовані генератори, для того, щоб працювали ліфти, було водопостачання. Це як приклад. Є певна проблематика з зв'язком, тому що все впирається, звичайно, в енергетичну інфраструктуру. Наразі енергетики роблять все можливе для того, щоб не просто стабілізувати, збалансувати енергосистему, а врятувати її від того, що вона могла допустити якісь там ну, порушення такі більш серйозні. На це енергетики зараз буквально кажуть, треба приблизно ще кілька днів. Про це говорять представники одеських електромереж. З іншого боку, у нас транспорт у місті, в Одесі, власне, сьогодні електротранспорт, звичайно, він працює, працюють магазини, є забезпечення продовольством, водопостачанням. Там, де виникають якісь критичні ситуації, на них теж, звичайно, реагуємо. Паніки немає, я знаю, що про це може бути запитання. Звичайно, настрої людей, вони тривожні, це зрозуміло, але і знаємо те, що війна продовжується, вона не закінчиться сьогодні-завтра, але вірю в те, що нам вдасться все відновити, щоб функціонувати так, як до цих масованих ударів.
Ну, дуже важливо із ваших слів, я, можливо, навіть про це іще раз перепитаю. Електрика і постачання електрики, ну тобто наявність світла, це дуже важливо, тому що ну, це означає можливість роботи, це означає можливість функціонування бізнесу, роботи дистанційної для людей і так далі. Це надзвичайно важливо, зв'язок, але є іще просто забезпечення фізичного виживання, і це, мабуть, більшою мірою навіть пов'язано із теплопостачанням і водопостачанням. Ось тут ці системи, насоси, які качають теплу воду для опалення, насоси, які качають воду для водозабезпечення, вони забезпечені зараз генераторами?
Дивіться, до цієї ситуації, звичайно, треба було готуватися, про це говорили людям і допомагали в цьому не сьогодні, так і навіть вчора, і позавчора. Там, де відповідно підійшли відповідально до цієї ситуації, до таких сценаріїв розвитку ситуації, сьогодні є генератори, ще раз скажу, навіть працюють ліфти, є водопостачання, є пункти, де можна зарядити в тому числі телефони, павербанки. Якщо будуть виникати критичні ситуації, слава Богу, що у нас ще погода така дозволяє, опалення є, погода дозволяє на чомусь там зекономити, ми будемо це робити. Щодо, ще раз кажу, критичної ситуації, будемо відповідно відразу реагувати. У нас всі служби обласної військової адміністрації працюють, і це вже не перший такий випадок під час війни, коли треба втручатися, там, наприклад, регіональному штабу, який створений, який реагує саме на такі проблеми, які пов'язані з ракетними ударами, ракетними атаками, ну і відповідними наслідками цих ракетних ударів та атак.
Нові інформації надходять, от просто новини, зараз можу їх додати оперативно, що сьогодні не тільки по електроінфраструктурі намагалися поцілити росіяни, а ще й по інфраструктурі газовидобувній. АТ «Укргазвидобування» на сході України, і там навіть пожежа виникла. Власне, от такі, на жаль, є прикрі новини. Пане Сергію, Про калібри і про калібри морського базування, зокрема, от інформація сьогоднішнього ранку про те, що Росія збільшила кількість кораблів, носіїв калібрів у Чорному морі. Ви маєте, ну от відстежуєте цю ситуацію вже протягом попередніх місяців. Які висновки зазвичай з цього ви робите? Це погрози своєрідні, чи коли кораблі виходять на рейд, які несуть на собі ракети, вони використовують ці ракети? Як це зазвичай виглядає і які військова адміністрація робить висновки з такого?
Ну, висновки робить, перш за все, наші військові. Так, це театр воєнних дій, це їх специфіка, це їх обов'язки, сили оборони виконують відповідні завдання. Що стосується вашого питання, то, звичайно, говоримо про те, що сьогодні відзначається до 4 ракетоносіїв у Чорному морі, це 20 калібрів. Ну, зрозуміло, після сьогоднішніх обстрілів їх, можливо, стало неможливо, а точно стало трошки менше. А періоди у нас, коли після масованих атак ворог, звичайно, відходив, йшов для того, щоб перезарядити і поповнити боєкомплекти, тому цих ракетоносіїв ставало менше. З іншого боку, ми говоримо про те, що певний дефіцит прослідковується калібрів, прослідковується певний дефіцит інших видів озброєння, саме крилатих ракет. Це відповідні, вірніше, невідповідні умови зберігання, які допускав ворог, і це грає нам на плюс. Але, звичайно, ми не нехтуємо сигналом повітряної тривоги і тієї інформації, що з'являється з приводу Чорноморської флотилії, яка наразі вони ховаються поблизу узбережжя тимчасово окупованого Криму, що, власне, звичайно, на жаль, їм дозволяє навіть з тих пунктів базування наносити такі ракетні удари по території нашої держави. Відслідковуємо, бачите, вони бояться заходити в зону нашого вогневого ураження, тому що розуміють, що будуть знищені. Але на все свій час, я сподіваюся, що найближчим часом ми до цієї ситуації дійдемо, коли Чорноморська флотилія, звичайно, не зникне, як би мені особисто того хотілося, але понесе певні втрати. І я думаю, що цей час він не забариться.
Пане Сергію, ще одна тема, вона така міжнародно-політична, але вона напряму стосується Одеси і Одещини.
Зернова угода.
Це зернова угода, так, і її подовження. Хай не на рік, як говорила Україна, 120 днів на поточний момент, новий етап, коли вона працюватиме. І, звісно, ще одна обставина, якої хочеться Україні досягти, але поки ми ще не маємо результату в цьому, включення кількох річкових портів, зокрема Миколаєва, до цієї угоди. Що дає Одесі і Одещині от подовження на певний період?
Звичайно, це бюджет, це економіка. І тут ми говоримо не лише про Одеський регіон, ми говоримо загалом про державний бюджет України, ми говоримо про наповнення бюджету. Наповнення бюджету – це Збройні сили України, це захист держави, це, власне, наш поступовий крок до перемоги. Тому дійсно на 120 днів продовжено цю зернову угоду. Гарантами виступають Організація Об'єднаних Націй і Туреччина, як це було зроблено під час підписання першої угоди, а пролонгація має відбутися 19-ї, вже, власне, інформація ця є. Це відповідний період, можливо, через оці кілька місяців, чому так надалі не роблять, ця зернова угода перестане діяти, бо Україна остаточно переможе, наступить мир, і вже будемо діяти так, як це було до російського вторгнення. Тому, звичайно, це позитивний момент, і про це треба говорити.
Пане Сергію, а Україні от в перспективі у майбутньому буде що продавати? Ми ж розуміємо, що дуже значна площа, кількість орних територій, дуже родючих на півдні України, в Херсонській, Запорізькій областях, Донецькій областях наразі просто недоступні. Частина із тих, які стали доступними, наприклад, на правобережжі Херсонщини, заміновані, там вчасно не були проведені осінні польові роботи і так далі.
Дивіться, ну, по-перше, щоб всіх заспокоїти, можливо, хтось там десь шукає якусь зраду, хліб в Україні і буде. І Одещина в цьому плані є теж таким хабом агропромисловим для всієї держави. Що стосується вашого питання, то, звичайно, ці проблеми всі є. Ми можемо додати також погодні умови, які цього року, на жаль, не досить вони такі з позитивом для сільського господарства. Є проблеми. Тим не менше, експерти говорять, я вже знайомився з цією думкою, експерти міжнародного рівня про те, що замінити Україну якимось чином на найближчі 5-7 років на цьому ринку ніхто не зможе. Це той час, коли ми після перемоги зможемо відновити наше сільське господарство. Тим більше впевнений, що це буде та площина, та сфера економіки України, куди підуть інвестиції, бо світ розуміє, що світові треба споживати продовольство. Це продовольство є в Україні. Тому я думаю, що, звісно, все опирається в терміни закінчення війни, нашої перемоги, але дивлюся все з оптимізмом на цю ситуацію. Наскільки це сьогодні можливо?